Відома акторка Олеся Жураківська побувала у нашому місті з моновиставою «Усі найкращі речі». Чернігівцям, що прийшли до театру імені Тараса Шевченка, пощастило, адже до цього часу цю зворушливу історію гості розповідала лише столичній публіці. Востаннє Олеся гастролювала в Чернігові з виставою «Корсиканка», яка вважається її візитівкою.
Я дуже люблю Чернігів, чесно вам скажу. Це місце моєї сили. Я багато разів казала це в різних інтерв'ю. Тут живуть рідні мої люди. І завжди, коли в мене була можливість, я сюди приїздила, ну хоча б на день, щоб просто погуляти, подихати, насолодитися людьми. Я дуже люблю людей, які тут живуть. Ну і історія міста – це окремо.
З любов'ю до нашого міста акторка вирушила на гастролі, бо вважає несправедливим, що цю моновиставу можуть побачити лише глядачі, що приходять до її рідного театру.
Один. Морозиво, каштан. Відгукується когось, ні? Два. Водяні бійки на мілині Азовського моря. Три. Не спати, коли час спати, а тобі дозволили дивитися телевізор.
У віці семи років хлопчик сподівається, що, склавши список усіх найкращих речей, він зможе покращити самопочуття своєї матері, яка спробувала покінчити життя самогубством. Йшли роки, список доповнювався новими речами, які роблять життя вартим. По ходу дії вистави глядачі долучалися до виконання других ролей.
Як в розмові, якщо тобі цікава реакція твого співбесідника, його думка, то так само йому цікаво те, що робиш ти. А це діалог, спілкування з глядачем. Тому, власне, перебування в цьому щирому діалозі, мабуть, і є секрет. Візьміть мене за руку. Ця історія, вона дуже світла, вона надсучасна. Це така ну, драматургія, просто написана нашим сучасником і про нас теперішніх.
Оповідання британського драматурга Дункана Макмілана та його товариша, відомого коміка Джона Донах'ю, з часом перетворилося на шоу одного актора. Після вдалого дебюту у дві тисячі тринадцятому році на театральному фестивалі «Ландау Фрінч» виставу почали ставити по всьому світу. У дві тисячі двадцятому році режисерка Тамара Трунова поставила її на сцені театру на лівому березі Дніпра, запросивши на головну роль Олесю Жураківську.
Ця вистава, вона нова, це третій рік, але ж була пандемія, війна, вона зовсім, зовсім, зовсім свіжа. Вона зовсім мало спілкувалася з глядачем, але у нас в театрі вона користується величезним попитом, на неї складно купити квитки. Для людей сучасних дуже важливо, щоб був певний темп, ритм в виставі. І вона інтерактивна, це найголовніше. Вона з глядачем. Нічого не бійтеся. Так, дивіться. Ви ветеринар, я семирічний хлопчик. Ви батько моєї однокласниці, тому я вас не боюся, вам довіряю. Ви мені говорите щось типу, ну там, заспокойся.